З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Я взяв на озброєння тест, що складається з двох пунктів. Перед тим, як заговорити зі стражденною людиною, я передусім запитую себе, як ці слова вплинули б на матір, яка вранці поцілувала на прощання дочку, посадивши її в шкільний автобус, а пізніше того ж дня її викликали опізнати закривавлене тіло. Чи зможуть мої слова розрадити її, чи ще більше примножать біль? Тоді я запитую себе, що Ісус сказав би тій матері. Небагато богословських пояснень проходять цей тест. Я знаю лише один спосіб наповнити свої слова розрадою та зціленням, як це робив Ісус. Повністю прийняти горе матері та запевнити її, що Бог сумує ще більше, ніж вона.